Інформація для всіх волонтерів і всіх українців, які за кордоном. Пам'ятаєте, як поначалу ми робили ці мітинги, щось там ходили, казали і так далі, і воно здавалось безполезним. І дуже багато українців, хто в Україні, хейтили українців, хто за кордоном, роблять ці самі мітинги. А щоб ви розуміли, вся влада в світі найбільше всього боїться масових оцих людських бунтів і протестів. Ну, в цивілізованому світі, не беремо там Білорусь і так далі, де <laughs> за таке сразу палки по голові там і вражки. Але ми перестали це робити. І проблема в тому, що весь світ, дивлячись на ці корупційні скандали, на отмиви бабок в Україні, взагалі на те, що робить українська влада, почали ототожнювати українську владу з українцями. І вони не розуміють, вони по факту забули, що ми взагалі абсолютно різні, один одного не стосуємося. І українці є Україна. І, звісно, у мене заклик такий до всіх волонтерів, от розповсюдити це відео. Зараз, як ніколи, казалось би, оці нікому не нужні мітинги, де ми виходили і кричали, треба в нереальних масштабах, опять і знову, їм всім треба донести, що ми, українці, є Україна. Ми, українці, проти корупції, ми проти того, що робить наша влада, ми проти свавілля, ми хочемо бути вільні, ми хочемо захищати нашу країну, нам не потрібні ваші цей галімий мір з русскими, де ви будете вчити цю е, руську мову в школах і е, знов водити їхні церкви і ожидати, коли знову вони цю всю заварушку устроять. Хочете, я буду приїжджати безкоштовно співати на цих мітингах, мені не треба ні дорогу не оплачувати, ні гонорарів, нічого. Куди зможу, приїду. Зараз, правда, не дуже себе почуваю, якась чи алергія у мене, чи що, на це все, що відбувається в світі. Але, походу, зараз, як ніколи, казалось би, надо нам оці мітинги, як всі думали, безполезні, примирення українців, українського народу, бо ми є Україна.